Кажи всім привіт! Ви на каналі
Всім привіт, ви на каналі Мама і Люба.
Мама і Люба. Да, Ві Вікторівна і сім'я. Ой, Ві Вікторівна, коротше, якась там Ві Вікторівна.
Розпаковка.
Так, це у нас буде розпаковка.
Так.
Празднична. Сьогодні свято. Ось такий київський пломбір. В морозилку треба положити.
Шоколадка.
Шоколадка по акції була 88 гривень.
На
Да.
Мороженое.
Мороженое. Це зараз зиму?
Не знаю.
Тоже розстало. Надо, наверное, в морозилку.
Йогурти.
Два йогурта. А що, ми все будемо зараз їсти? Все.
Не знаю.
Шоколадка така.
Шоколадка.
Сіма, ти мене роздражаєш, тікай. Так.
Ой, лимончик.
Два лимончика.
Чай пить чай.
Чай, бо ми поболіли, кашляємо обидві з Любою. Пергамент мені хліб пекти.
І
Бульбасяну, ну десь волоси повний рот волос, дай.
апельсинка.
Дві мандаринки.
І все.
А ні, там ще ж посилка.
А, і шоколадка.
А ну-ка. Ще одна шоколадка така.
Це для антуражу, да, носиш?
Це треба на дачу оставити, і я забуваю. І бульбасян малий. І булька мала.
Я правильно чашу шукала свою.
Ні, я її знайшла. Та посилку вже давай.
Ти вже її бачила?
Конечно, ні ще. Ну, тобто я побачила, що там щось таке кружев'яне. Так, це подарок мені подарили. Поклонники. Ой, о, о, о.
Слюнявчик, да?
Слюнявчик, да. Ой, you touch my талала. Дай качество пробувати.
Це на ножку тобі, да.
Це мені на ножку.
Добре.
Добре? А я думала, шортики.
Я теж.
Ну ладно.
Така йому захотілося, виходить.
Ліхвика того мені надо. Та надо мені дуже надо. Ну що там, Люб, нафоткалась? Та давай будемо вже, це треба занести і будемо їсти. А мандаринки неси. У нас з Любою праздник. Свято. Зараз сюди батончик такий покладемо. Насіння будемо лузати, сирочки кушати. Оце смачна, мені подобається ця шоколадка. Батончик на основі кокосової стружки на кондитерській глазурі. Пахне як. Так теж по. Так, і отако. Обично 200 стоїть, а це 88. Почему? Не знаю.
Може, не свіжа якась. Ну, Люба попросила, каже, купи якусь вкусняшку. А ну. Не очень. Люб, давай быстрее. Я ще мандаринки почищу. А з пиття у нас сок домашній, да, Люб? Отаке у нас день влюблених з Любою. Подарки такі дарять, боже. Шоколадка невкусна, попробуй. А ну попробуй. Можна ми вже будемо без телефонів, ні? Воно якесь однакове на вкус. Пробуй, шоколадку попробувала?
Да, добре.
О, добре тобі?
Да.
Мені взагалі ні. Ну, все добре. Буля кашку з фаршем. Угу. А тут ще кокосова ось така. А Булька любить мандарини. Люб, хорошо сидим?
Ну, чат.
Угу.
Та я фотку відправляю.
Тобі який вкусніє оцей сирок?
Вони однакові.
Ні, ну не однаковий, но.
Цей.
Угу.
А ти знала, що в Польщі не продають енергетики до 18 років?
Я б їх взагалі запретила. Всім людям.
Навіть тоді, коли ми стояли на цьому касі самообслуговування в торговому центрі, ну, в такому великому магазині,
Угу.
ти пробиваєш, але ти не можеш навіть купити собі просто на касі самообслуговування, поки не підійде тьотя і не просканірує в тебе документи.
Угу.
Ну, типа, не подивиться, потім вона своєю штучкою так пік, і все, і ти можеш купляти.
Ну, це, кстати, дуже-дуже велика хімія.
Угу.
Боже, що тут тільки нема.
Чули, а ви знали, що каплі для носа викликають залежність, бо я не знала до вчорашнього дня.
Сир кисломолочний, вершки, йогурт, цукор,
Взагалі, да, дуже легко зробити таке вдома.
крохмаль кукурудзяний. Надо блендер. А що ви там робити? Даже вкусніє.
Творог збить з желатином, типа, да?
А зачем тобі той желатин? Просто збий творог і додай туди любий фрукт.
Банан.
І не треба ніяких желатинів. Вони сюди крохмалі желатини для того, щоб воно довше сохранялося.
І отаке було.
Угу. Вообще дуже вкусно.
Хочеш?
Ти гидуєш бульку?
Ні.
Мама зараз дасть кою. А що, мороженое є? Будемо їсти мороженое?
Пробуй.
Я пробувала те, мені не дуже.
Оте мені добре, а оце не добре.
Да, оте добре.
Це з виноградом.
Не пийте його ніколи.
Тут дуже багато вітамінів. Ось о, вітамін ПП, вітамін В5, вітамін В6, вітамін В9, вітамін ПП.
Ага. Ага.
Да.
Коротше, ця шоколадка не добра. Ну, наче з хальвою з якоюсь. Оце тобі не нравиться?
Мені воно дуже хімозне.
Оце?
Да. Прям чувствується хімозу.
Та ні. А оце попробуй.
Я раніше любила кокосові батончики, знаєш чого? Бо мама любить.
Да?
Щоб бути похожою на маму.
Да?
А тепер я їх не люблю.
Це я так само, в мене така історія, така сама. Баба Наташа не любить мороженое з наповнювачами, поняла? А я в дитинстві любила, но я завжди казала, що не люблю, щоб бути похожою на маму. <laughs> Так що мені знакоме це чувство.
А я помню, тато йде, купляє якийсь батончик, купляє мені кокосовим, я сижу ним давлюся.
Я їх не люблю. А баба не любить. А я завжди теж типа не любила, ну, тому що баба не любить.
Така як у Руслана. Знаєш, який у Руслана в дитинстві був любимий цвет?
Я люблю тільки булочки. Тільки в булочках ізюм. Хоча насправді мені завжди нравились і манники, і сирники, і вообще ця вся історія з ізюмом. Ну.
А в Русі, знаєш, який любимий цвет був в дитинстві?
Окей.
Червоний. А знаєш чого?
Бо бабин любимий.
<laughs> Бо мамин любимий, да. А в мене знаєш, який був любимий цвет? В дитинстві любимий.
Бульдозер, бульдозер, на!
Мам.
Іди мандаринку, бігом.
Мам.
Все, сліду. Ну. Боже, ти бачиш, як вона любить мандарини?
Мама.
Ну, вроді не сипає, не знаю.
Давай, чула? Знаєш, який мій любимий цвет був любимий? Фіолетовий. А знаєш чого?
Бо мама любить. Ну, що мама?
Давай дівчатам пограємо в ігру. Знаєш яку? Типа, знаєш, оцей тренд в тіктокі? Я підходжу до камери, кажу, мій любимий цвет. Ну такий, а мама любимий.
А.
Давай?
Знімемо в TikTok?
Ні, в Ютуб. Тікток я не хочу. Не хочеш? Ну, не будем. Можем просто сейчас поугадывать. Ну, а что мы сидим все равно.
Бо неси вже мороженое. Так, візьми оте, що ложкою їсти. Київський пломбір.
Я погнала. Він один?
Угу. Ну, я вирішила, що зачем нам два.
Реально.
Він ще й трошки підтанув. Стоїть 60 гривень, а зараз на акції. Я вирішила його взяти. А все, що со скидкой, ми берем. Так виглядає.
Посмотри, что я делаю.
Вкусненький. Надо більше в цьому году варити.
Можем, знаєш як?
Як?
Короче, я на счет три кажу, типа, те, що ти любиш, наприклад, а ти те, що я.
Угу.
А потім просто кажемо, правда чи ні? Давай? Да?
Наприклад.
Ну, давай з цвета начнем.
Давай. Дуже солодкий, кстати.
Да?
Угу. Прямо аж приторний.
Угу. Два. Я кажу те, що в тебе любима, а ти кажеш те, що в мене любима, поняла? Мам, поняла?
Да.
Раз, два, три. Розовий в тебе.
У мене нема любимого цвета.
А в мене? А в мене?
Чорний.
І ще?
Бежевий.
Ну, взагалі чорний, білий і бежевий, да. Тільки треба одновременно говорити.
Не понимаю. Їж. Кончила.
Любимий напиток. Два, три.
Сок.
Вода. У мене не сок.
Кока-кола.
Не Кока-кола.
Пепсі.
Ні.
А що?
Чай я люблю.
А, чай.
Каву люблю. Якби ти сказала одне з цього, то ти б угадала.
Понятно.
В тебе вода, да?
Вода.
Любима їда.
Моя?
Ні, в мене.
А, яка твоя?
Да. Стой, боже, в тебе дуже багато всього. Раз, два, три.
Пепе!
В тебе рулька, квашена капуста. Коротше, в тебе все любиме.
Кров'янка.
Кров'янка, сальтісон,
Кстати, рулька не, уже не. Не знаю.
домашня ковбаса, сало.
Кров'янку люблю, обожаю, да.
Угу.
Що ще люблю? Окрошка.
Угу.
Нет, ну, кстати, сейчас не, мне не хочется.
Блін, ну ти, звісно, сказала ПП.
Правильно?
Да. Ні, я дуже люблю збалансовану їжу. Типа потім не хочеться після неї нічого. Давай, любимий овощ.
Овощ, подожди, подожди, давай.
Раз, два, три.
Картошка!
Огірок.
Ой, мій огірок. Ти свій кажеш.
Мій огірок.
<laughs> Ти должна мені сказати.
А ти сказала свій?
Да.
Ну да, в тебе картошка.
Натупила. Ну, вона картошка.
У мене огірки, помідори. Давай, любимий фрукт.
Давай. Раз.
Фрукт, не ягода.
Подожди, подожди, твій фрукт.
Кажи твій. Угу. Раз, два, три.
Мандарина.
Апельсини. Правильно?
Ну, я подумала про яблуко.
Ну, я подумала теж.
Ну, если выбирать между яблуком и апельсином, я б не знаю, що б я вибрала. От если стоїть, допустим, мені можна купити щось одне, яблуко або апельсин. Що б ти купила, Віта? От лежить яблуко, апельсин. Все, в тебе деньги тільки є на одне яблуко або на один апельсин. Що б ти купила? Я. Що б я купила?
Апельсин ти б купила.
Блін, я б довго стояла, думала, реально. Наверное, апельсин би купила.
Мандарини. Я обожаю банани.
Цитрусові, я теж люблю цитрусові дуже.
Давай, молочка. Те, що перше прийшло в голову.
Да.
Раз, два, три.
Йогурт.
Кефір. В тебе кефір?
Йогурт. А, що я свій називаю?
Мама.
Ну, в тебе йогурт.
У мене йогурт. Знаєш, який?
Угу.
Який?
Я собі ягоди.
У мене?
Персик маракуя.
У мене? Подумай гарно, який я завжди беру.
А, біфідо йогурта, без нічого.
<laughs> Добре.
Та ну, ти зараз просто, ти реально його любиш, чи...
Я дуже люблю його. Ну і там мало калорій.
А чого такий якийсь чуть-чуть гіркуватий, ні?
Він постоянний просто.
Подивись на цю боню.
Давай, любима ягода.
Дівчата. Ягода? Подожди, мені треба подумати.
Да, ти кажеш те, що в мене, а я кажу те, що в тебе.
Хорошо, давай.
Раз, два, три.
Клубника.
Клубника.
Ти не вгадала. У мене диня.
Я вообще не подумала за кавуни диню. Ти реально любиш диню?
А диня, підожди.
Диня относиться до овощей вообще.
Ну, если честно, я... Ну, от если выбирать, які є ягоди вообще?
Голубика, ежевика.
Ожину я не люблю. А голубіку, ну, люблю, ну, в принципі, дуже добра. Ну, дуже добра. Клубніку, малину не люблю. Їстиму, ну не люблю. І, кстати, нічого малинове не люблю.
Угу.
От якесь воно мені невкусне. Реально.
Ти, кстати, не угадала моє, у мене черешня.
А, да, кстати, я тоже люблю черешню. Ой, а моя вишня.
Блін, реально.
Моя вишня, думаю, яка моя любима ягода.
А любима собака. Раз, два, три. Французький бульдог.
Мулька хотіла казати. А Боняся. Ось о, Боняся. Боняша, ну ви дівчата. А хто буде їсти Касю?
Вже не була.
Я тут підгодовую собак. Що можна ще?
Угу.
Любимі квітки. Раз, два, раз, раз, два.
Стой. Стой, я не знаю. А, раз, два, два, три.
Раз, два, три. Рози.
Орхідея. В мене не роза.
Правильно. А хто?
У мене тюльпани, наверное, якісь, не знаю. Ні, наверное, роза. А які?
Дівчата, ви мене роздражаєте.
А які в мене рози любимі?
Червоні.
Ні.
А які? Тобі нравиться заморожене?
Дуже солодке.
Угу. А що з соку нам налить?
Сюди?
Угу.
Та ну не гані. Ну ладно, давай поекспериментуємо.
І розмішаємо. Давай. Тільки не колоти, не колоти його. Акуратно налий. Без осадка того нижнього, хватить. Наливай. Стоп! Думаєш, невкусно буде?
Вкусно по-любому.
Що мені дало гірчинку оту? Ну, не таке сладке хоч.
Нормально. Що ще, любимий десерт.
Подожди, зараз подумаю. Давай.
Раз, два, три.
Чизкейк.
Наполеон.
Ой, а я свій назвала.
Або ти.
<laughs> Опять твій. Твій любимий десерт. Ну, тоже, наверное, чизкейк.
Тоже чизкейк, да. У тебе Наполеон, медовик, або.
А пам'ятаєш, коли війна була, ми у баби були, я готувала сметанник.
Та.
Ото клас теж, да? Їж.
Я їм.
Мандаринку їж. Дуже багато роботи в мене, багато. Ти підеш з нами гулять? На полігон чи тут?
Скажеш. Любима пора року. Раз. Мам.
Боня, більше не дам. Тобі нельзя багато.
Пора року, любима. Ти кажеш, яка в мене, я кажу, яка в тебе.
Давай.
Раз, два, три. Весна.
Весна.
Любимий праздник.
Та нема.
У мене нема.
Я не люблю праздники вообще.
Я не люблю свої.
Ну все, кстати, с праздником.
Угу.
Я люблю такі праздники, спонтанні. Ну, то есть воно вроде бы не спонтанне, ну, ми нічого й не планували, і все одно получився такий маленький праздник, посиділи, побалакали.
Новий год, в принципі, ну, типу, непогано.
А?
Новий год непоганий праздник.
Людей, кстати, багато дуже в АТБ.
Да?
Угу. Скупляються. Там алкоголь купляють. Мені не інтересно таке. Можеш допити.
Я не хочу доїдати.
А чого ти не хочеш?
Наїлася.
Всі коробки, які є, треба розгризти в хлам. Вкусненька боняша. Боняша ось. Де Боня?
Язик.
Чуть бо усі думають, що Боняша померла. Бо типа, ми купили собаку через те, що Боняша померла. Боняша не померла, вона, дай Бог, що переживе усіх, да.
Всіх.
Боняша дуже, дуже, дуже здорова.
Мільйон калорій сьогодні.
Я знала, що це скажеш. Прям була уверена. Я знаю. Ну, якщо учесть то, що ми більше сьогодні нічого не будемо їсти, зараз підемо <clears throat> півтора часа гулять і виходимо десь по 500 калорій, да?
Максимум 240.
Чого?
Потому що.
Ну, я сьогодні вже не буду нічого їсти, наприклад.
І я не буду.
Чаю, ну, з лимоном нап'юся і все. Хочу такого прям, знаєш, прям сильно лимонного. Одібрала в Боні стаканчика. Ну все, всім пока.
Підожди.
Що?
Ми ж повільно будемо ходити, да?
Ну, нормально. Обично.
Кількість кроків за 1,5 години залежить від вашого його темпу.
Угу.
В середньому повільна ходьба 4 тисячі кроків, середня від 6 до 8. Ну, хай ми 5 тисяч кроків находимо.
Це мало.
Угу.
Це десь 200 калорій от сили.
240.
А наїли ми тут нормально. Та ні.
Ні.
По сирочку. Чуть-чуть шоколадки, мандарин. І то ти мандарин не їла, я з'їла. А тут дохреніща калорій. Ну що, всім пока.
Пока.
Ага.